Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон, і те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечною була щоб дорога і стало на все тобі сил. Щоб повернувся вцілілим, благаю. Молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі. В селі моєму тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю у листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, йдеш вперед.
Ідеш у бій і остраху не маєш, ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети в далекі небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.